Уряд ухвалив нові зміни до пенсійного законодавства, які відкривають нові можливості для мільйонів українців, змушених працювати за кордоном через війну. Тепер страховий стаж, набутий за межами України, буде зараховуватись при визначенні права на пенсію за віком, незалежно від того, чи має Україна відповідну міжнародну угоду з тією чи іншою країною. Що це означає на практиці? Якщо раніше, скажімо, людина мала двадцять сім років трудового стажу в Україні і ще п'ять за кордоном, цього було недостатньо для виходу на пенсію. Тепер ці п'ять років можуть бути враховані, якщо є документальне підтвердження, і загальний стаж становитиме тридцять два роки, мінімум для виходу на пенсію у шістдесят років у дві тисячі двадцять п'ятому році. А як щодо тих, хто працював у ер еф та Білорусі? Через припинення співпраці з пенсійними органами цих країн українці довгий час не могли підтвердити, що не отримують там пенсію. Обов'язкова умова для отримання її в Україні. Тепер цю інформацію можна задекларувати самостійно під особисту юридичну відповідальність. Умови виходу на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році. У шістдесят років – мінімум тридцять два роки стажу, у шістдесят три роки – від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу, у шістдесят п'ять років – від п'ятнадцяти до двадцяти двох років стажу. Ці зміни закріплені законом України номер тридцять шість сімдесят чотири дев'ять та постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят два від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.